Херсон – місто, де сходить сонце над Дніпром. Місто, де пахнуть кавуни і лунає дитячий сміх. Та прийшла війна. Ворог приніс страх, біль і темряву. Але навіть тоді, у найважчі дні, херсонці не зрадили своєму серцю. Вони чекали, вірили, тримались. одинадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року – день, коли Херсон знову став вільним. День, коли над Дніпром знову замайорів синьо-жовтий прапор. День, коли тисячі сердець билися в унісон. Херсон – це Україна. Дякуємо Збройним силам України. Дякуємо кожному, хто боровся, хто вірив, хто допомагав. Дякуємо херсонцям за незламність і любов до рідної землі. Ви символ сили і надії всієї України. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми непереможні. Слава Україні! Героям слава!